Мені вже 71 рік. Подруга привела в університет людей похилого віку. Я навіть не знала, що в Калуші є такі. Ми приходимо, спілкуємося, і для нас це велика радість. Для нас це дуже важливо, тому що ми не замикаємося в собі, інколи навіть забуваєшся про війну, про той такий важкий для нас час. Підтримуємо одна одну.
Пенсіонери наші взагалі не розуміли, що це таке. А зараз вже активно працює він, люди задоволені, і люди, ну, дякують постійно, тому що саме ці фізичні вправи, вони найбільш потрібні.
Плечі, раз, короткі, чотири, п'ять.
Це і здоров'я, і гарний настрій, і зустрічі.
Я 7 років тому що прийшла в цей університет для старших. Я дуже задоволена, я черпаю багато інформації.
Раз у тиждень є година, яку ми дорожимо нею, тому що я приходжу, я відчуваю себе, ну, в колективі.
Тут основне піти пару раз, воно так затягує тебе.